Яким чином проник в квартиру? Постукав тобі?
Подзвонив.
Подзвонив.
Подзвонив дзвінок. Мені відкрила жінка,
Що їй почав говорити?
щоб дала мені гроші,
Так. Вона що відповідала?
що в неї грошей нема.
Так.
Я почав обшукувати квартиру, грошей я не знайшов.
В подальшому.
Після цього наніс їй три удари в спину і скрився з місця злочину.
Чим погрожував їй, перебуваючи в квартирі?
Пістолетом.
Де він?
Він знаходиться на Можайці за гаражом в барсетці.
Ніж чий був?
Це я взяв його з дому.
Учасниками, які проводять.
Проходь. Проходь сюди. Ні, то йдемо перезуватися. Прямо, прямо, прямо йдемо. Прямо. Проходь прямо.
24 липня біля 11 години ранку до чергової частини Головного управління Національної поліції у Вінницькій області надійшло повідомлення щодо скоєння розбійного нападу на жительку міста Вінниці. Виїздом слідчо-оперативної групи на місце події було встановлено, що невідома особа, проникши в квартиру, заволоділа золотими виробами та майном потерпілої, під час чого нанесла ножовий удар в область шиї. З метою розкриття даного злочину Головним управлінням Нацполіції Вінницької області було створено слідчо-оперативну групу, до складу якої було включено найбільш досвідчених співробітників кримінальної поліції та інших галузевих служб. В ході проведення першочергових слідчо-розшукових дій особу злочинця було встановлено та за силової підтримки співробітників КОРД дану особу було затримано на території міста Гайсин. На даний час особі повідомлено про підозру в скоєнні злочину, передбаченого частиною 4 статті 187 Кримінального кодексу України, тобто розбій. За скоєння даного злочину передбачається покарання у вигляді позбавлення волі до 15 років з конфіскацією майна. На даний час особа перебуває в ізоляторі тимчасового тримання, де вирішується питання щодо обрання міри запобіжного заходу.